Всім привіт! В огляді п'ять будинків на продаж. Продається будинок в місті Подільськ Одеської області. Загальна площа шістдесят дев'ять квадратних метрів, всередині вітальня, дві спальні, ванна кімната, коридор. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Із комунікацій газ, електрика, централізоване водопостачання. Опалення індивідуальне газове, в будинку двохконтурний котел. Зручності знаходяться на подвір'ї. На ділянці садок з фруктовими деревами і город. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки шість соток. Біля дому є літня кухня та інші господарчі приміщення. Будинок розташований в хорошому місці, можна швидко добратись до центру міста і всього необхідного. В місті є лікарня, школи, дитячі садочки, ліцей, відділення банку, відділення пошти, різні магазини, супермаркети та багато іншого. Це оголошення власників, вартість дому п'ятнадцять тисяч доларів. Продається будинок загальною площею майже шістдесят квадратних метрів, житлова площа становить сорок п'ять квадратних метрів. Із комунікацій в будинку газ, електрика. На подвір'ї свердловина. В будинку поставлені металопластикові вікна, всередині потрібно зробити косметичний ремонт. На подвір'ї господарчі приміщення. Загальна площа ділянки дванадцять соток. Знаходиться дім в місті Богуслав Київської області. В місті є лікарня, відділення банку, школи, дитячі садочки, коледж, магазини, парк та багато іншого. Це оголошення власників, вартість дому вісім з половиною тисяч доларів. Якщо вас зацікавив даний будинок, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Друзі, в огляді будинок, в якому знаходяться всі зручності і комунікації. Підключено газ, електрику, централізовану воду, супутникове телебачення. В хаті суміжний санвузол, підведено каналізацію септик. Опалення індивідуальне газове, також для альтернативного опалення установлений твердопаливний котел. Загальна площа сто п'ять квадратних метрів, в будинку чотири житлових кімнати, поставлені металопластикові вікна.
На подвір'ї гараж і літня кухня. Територія огороджена. Загальна площа земельної ділянки шість соток. В оголошенні вказано, що дім продається в місті Городок Хмельницької області. В місті є все необхідне. Вартість хатинки п'ятнадцять тисяч доларів. Розглянемо ось такий дім. Із комунікації електрика, на подвір'ї криниця, вулиця газифікована, газ підключений до будинка, але потрібно знову перепідключити. В хаті дві кімнати, житлова площа становить майже двадцять квадратних метрів. Частково встановлені металопластикові вікна, в будинку робиться ремонт, але більша частина робіт вже зроблена. На ділянці господарчі забудови і город. Загальна площа двадцять дві сотки. Територія огороджена гарним металопрофільним парканом. Розташований будинок в гарному місці з чудовою природою, в селі Розкопанці Богуславського району Київської області. В селищі є відділення Укрпошти і Нової пошти, церква та продуктові магазини. Будинок продається за ціною чотирнадцять тисяч доларів. Оголошення власників є в описі під відео. Продається будинок в селі Олександрівка Обухівського району Київської області. Загальна площа складає майже шістдесят квадратних метрів. До будинка підключено газ і електрику. Для користування залишаються меблі та побутова техніка. Зручності розташовані на подвір'ї. На подвір'ї криниця, літній душ, літня кухня з підключеним газом і електрикою, погріб. Також квітник, садок з деревами. Двір займає дев'ять соток ділянки, інша земельна ділянка сорок шість соток для ведення господарства. Вартість вісім тисяч доларів, це оголошення опубліковане власниками. В селищі є церква, продуктові магазини, відділення Укрпошти і Нової пошти. Знаходиться дім в гарному, мальовничому місці, поруч є річка. До селища з більш розвинутою інфраструктурою Карапиші п'ять кілометрів. До столиці сто п'ять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.